Нова теплова електростанція та рекордна кількість урожаю на Одещині – більш ніж чотири мільйони тонн зернових. Ці та інші теми обговорювали на шостому міжнародному бізнес-форумі «Odesa п'ять Т». Учасники заявляють, в інвестиційній політиці України є дві основні проблеми. По-перше, це брак продукту, який держава могла б запропонувати якісно. По-друге, відсутній принцип єдиного вікна. Навіть якщо є інвестор, то йому незрозуміло, до кого звертатися.
Система дуже розбалансована держави, да, вона не впорядкована. Тобто на регіональному рівні ми сьогодні сформували, ну, ми випустили е, розпорядження обласної адміністрації, яке підписав голова, яким регламентували порядок роботи з інвестором на рівні регіону.
Одеський регіон один з найбільш потужних регіонів з точки зору розвитку підприємництва. І буквально рік тому, в цей самий час, я проводила консультації з бізнесом, і вже ці пропозиції, які одеський бізнес надав щодо перегляду угоди, включені в переговорну позицію. Тобто сьогодні ці перемовини тривають. Це означає, що українські компанії матимуть можливість більше експортувати до Європейського Союзу, виробляти продукцію за європейськими зразками.
Також під час форуму анонсували плани турецької компанії «Аксой» побудувати в Одесі нову ТЕЦ. Зокрема, це стало можливим завдяки переговорам, які президент Володимир Зеленський вів з представниками турецької сторони. Нагадаю, Одеса п'ять Т триває з шістнадцятого по сімнадцяте вересня цього року. На організацію та проведення форуму з міського бюджету виділили три мільйони гривень.